Де ж Ленін, Суворов і Потьомкін? Точніше, їх знесені пам'ятники, які були у Миколаєві. Перенесемось на 10 років назад. А поки підписуйтесь на NikVesti, аби бути у курсі подій. У 2014-му стався один із значущих епізодів в історії України – Ленінопад. Тенденція не обійшла стороною і Миколаїв. Тож де Ленін? Там, де і всі інші пам'ятники та бюсти тоталітарного режиму, на задньому дворі музейного комплексу Старофлотські казарми. Тут і бюст Потьомкіна, одного із засновників Миколаєва, по сусідству з ними бюсти генерала Суворова, революціонера та поета Гмирьова. А пам'ятник Фалєєва, що прикрашав набережну в Миколаєві, зберігають десь в іншому закладі. Про це не повідомляють. Попри те, що ці пам'ятники уособлюють тих, з ким сьогодні воює Україна, їх об'єднує те, що у майбутньому вони можуть стати експонатами музею пам'яті імперського та радянського минулого. Як думаєте, чи вдасться місту перетворити звалище історії на місце пам'яті та осмислення минулого?